Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися! Сьогодні, діти, на нас зустріч цікава чекає. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну природи, в країну чудову. Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про домашніх та свійських тварин. Починаємо. Було це ще в сиву давнину. Жила собі людина. Жила вона сама самотня, нікого не було поруч з нею із домашніх тварин. Та якось прийшла до людини кішка та й каже: візьми мене до себе жити. А людина запитує: а що ти вмієш робити? Діти, як ви гадаєте, що ж відповіла кішка? Людина здивувалася і стала розпитувати кішку: навіщо тобі вуса, чи є у тебе на лапках кіхтики, навіщо вони? Мабуть, вони стукотитимуть по підлозі, а чим же ти будеш харчуватися? Де ти будеш жити в мене? Кішка – тварина надзвичайна. Вона відрізняється дивовижною спритністю. Коли кішці доводиться падати з великої висоти, вона перевертається у повітрі і завжди стає на лапи. Кішка – охайна тварина. Вона постійно вмивається та чепуриться. Якщо у вас вдома є кішка, це чудово. Вона розділить з вами радість і смуток, позбавить вас почуття самотності. Своїм муркотінням пухнастий друг підніме вам настрій, заспокоїть, коли у вас неприємності. Коли рука гладить шовкову шерсть, це діє заспокійливо, а котяча пісенька покращує настрій господарю. Кішка, вона дбайлива мати, і коли в неї народжуються кошенята, киця їх турботливо вигодовує. А діти, як ви гадаєте, чому людина дозволила кішці жити поруч із собою?
Та якось кішка привела із собою собаку, який теж захотів жити поруч із людиною. А що ти вмієш робити? Запитала людина собаку. Діти, що, на вашу думку, відповів собака на це? А чи швидко ти бігаєш? Чи зумієш охороняти житло? Запитала собаку людина. На лапках у собаки, як і в кішки, є кігті, але він їх не може втягнути і тому стукає ними, коли йде по підлозі. Діти, а які породи собак ви знаєте? Наприклад, це золотистий ретривер, а це англійський бульдог. Ця порода собак називається спаніель. Це шотландська вівчарка, вельшкоргі, бігль, сербернар. Яку користь приносить людині собака? Допомагають на полюванні, рятують людей під час пожеж та в горах. Собаки допомагають знаходити людей під руїнами під час землетрусів чи інших катастроф. Є багато прикладів, коли звичайнісінькі дворові собаки рятували своїх господарів, першими зачувши небезпеку при виникненні пожежі в оселі. Без собаки людина вже не може обійтися, тому що собака – найкращий друг людини. Діти, поміркувала людина і вирішила залишити собаку. Куди ж вона поселила собаку? В будку, правильно. Малята, а що дуже полюбляє пити кішка? Молоко, так. Та молоко в людини не було. Але хитра кішка знайшла корову і привела її до людини. Як ви гадаєте, діти, навіщо? А які продукти можна приготувати із молока?
Бачите, корова дає людині молоко. Які ж продукти можна виготовити з молока? І сир, і сметану, і йогурти. І куди ж оселила людина корову? В коровнику, у корівнику. Стала людина носити колоди, щоб збудувати корівник. А вони такі важкі, не підняти. І тут мудра кішка знову допомогла. Вона привела гривастого та гарного коня. Кінь – сильна та віддана людині тварина. За часів козацтва вірний коник не раз рятував життя своєму господареві, виносив його з поля бою. Тому українські козаки вважали коня своїм найліпшим другом та товаришем. Які ж бувають коні? Сиві, білі, гнідий, рудий, вороний. А де поселила людина коня? У конюшні. Ось минула літа, осінь і настала холодна зима. Побачила кішка, що в людини немає теплого одягу, і привела до неї
барана, ягничку та ягня. Як ви гадаєте, діти, навіщо? Щоб з їхньої вовни людина сплела теплий одяг. А потім людина вже сама знайшла козу та привела її також до себе. І куди поселила людина барана, ягничку, ягня та козу?
Оселила у хлів. Ішла якось людина стежкою та й бачить, хтось у калюжі лежить та похрокує. Дивовижна, дивовижна така тварина. Спереду п'ятачок, а позаду гачок. Жирненька спинка, а на ній щетинка. Хто це, діти? Так, це свиня. Усі тварини покриті шерстю, а свиня щетиною.
Чим же можна нагодувати свиню? Жолудями, овочами, хлібом, висівками. І куди ж поселила жити людина свинку? У свинарник. Багато помічників з'явилося в людини. Виходить вона вранці і чує, як домашні тварини вітаються до неї. А як же звуть малюків домашніх та свійських тварин? Хто прибіжить до собаки? До собаки прибіжить цуценя. Хто прибіжить до кішки? Кошеня. Хто прибіжить до свинки? Порося. А до овечки та барана ягнятко. До корови і бика теля, телятко. А до кози та цапа козеня, маленьке козенятко. А ця свійська тварина, велика та з розлогими гіллястими рогами, живе лише на далекій півночі. Це північний олень. Чому ж олень живе на півночі, а кінь не може там жити? Довгі міцні ноги оленя з широкими копитами добре тримають оленя на снігу. Тому він без зусиль може ходити по глибокому снігу та по болотах. Копитами передніх ніг олень розгрібає сніг та добуває з-під нього північний мох, ягіль, який є для нього головною їжею взимку. Молоко та м'ясо оленів вживають у їжу. А ще ми познайомимося зі свійською твариною, яка живе в спекотних країнах півдня. Відгадайте загадку про неї. Горбатий міст на чотирьох ногах стоїть. Хто це, діти? Це верблюд. Верблюдів називають кораблями пустелі. Це сильні та дуже витривалі тварини. Вони можуть на далекій відстані перевозити вантажі, тривалий час обходитись без води. Верблюд проходить там, де не пройде ані кінь, ані машина, бо у нього хоч і не дуже стрункі, але сильні ноги з широкими мозолистими наростами на колінах. Саме ці нарости рятують верблюда від опіків, коли він лягає спочити на гарячий пісок. А хто знає, для чого верблюду потрібні горби?
У них запас жиру, завдяки якому тварина може довго обходитись без їжі та води. Верблюд їсть різне рослинність, навіть колючки. Молоко верблюда вживають у їжу, а з його цінної вовни виготовляють найкращі, найтепліші ковдри. Всі свійські тварини потрібні людям. Без них люди не зможуть прожити. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці – всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. Діти, а чи сподобалось наше заняття сьогодні? Що нового ви дізналися? А ви знаєте, що свійських тварин потрібно берегти і піклуватися про них. А наше заняття закінчується. Пока-пока!